Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
З самого початку, коли після форуму в Брюсселі в Європарламенті, форуму вільних народів пост-Росії, заявили представники цих регіонів про те, що вони ініціюють проведення цього референдуму, на протязі тижня був завершене створення сайту, на який вже почалася кампанія інформування про те, де буде відбуватися голосування. Одразу ж на наступний день, здається, 6 лютого, відповідний орган Російської імперії, Роскомнадзор, здається, він називається, одразу заблокував цей сайт і намагався заблокувати можливість тим користувачам, які знаходяться на теренах Росії, завадити їм голосувати і заходити на цей сайт. Але команда фахівців, які розробляла цей сайт, зробила достатньо багато для того, щоб навіть без VPN можливо туди було зайти. І там ми перевіряли, люди туди заходять, голосують. Багато, але, звісно, велика кількість голосують через VPN. Голосування там єдине, фактично, це чи бажають громадяни цих регіонів мати незалежність від Москви. Бо всі вони розуміють, що вони вважають, всі взагалі розуміють, навіть на теренах того ж Екатеринбурга, Новосибірську, розуміють, що ті кошти, ресурси, які має на сьогоднішній день імперія, це в першу чергу ресурси того ж Новосибірську, Єкатеринбургу, Калінінграду. Без цих ресурсів Москва би не існувала, імперія не існувала би. Але вона використовує ці ресурси на свою користь, як вважає за потрібне, фактично грабуючи Сибір, грабуючи Кубань та інші регіони. Відповідно, там стає питання, чи їх задовільняє ця позиція, чи готові вони далі прислужуватися Москві, чи не готові і далі віддавати все, що вони мають на поталу Москві, на використання Москві, чи вони ж вважають за потрібне мати свій суверенітет і мати можливість самостійно розпоряджатися тими ресурсами, які вони мають. Нагадаю, до речі, в 90-х роках цей рух вже мав свою силу і мав свою потенцію свого часу на тому ж Уралі, в Єкатеринбургу. Вони навіть десь в 93-му, 94-му році вже навіть друкували власні гроші і проводили відповідні рухи від від'єднання Москви. Але, на жаль, на той час вони не мали відповідної підтримки західних демократій і не спромоглися отримати незалежність, так як це отримала Білорусь, Казахстан та Україна. Але зараз час повернутися до цього питання і все ж таки виборювати цю незалежність. А те, що той же Єкатеринбург та Новосибірськ та Кубань, а тим більше Санкт-Петербург можуть стати досить заможніми незалежними суверенними країнами, ну в цьому, я думаю, нікого заперечень та сумнівів немає.
Ха-ха! Рашке конец!
Момент настав такий, що уже всі країни, практично всі, прийняли рішення про стратегію в цьому і, власне, стратегію війни. Якщо коротко сказати, ви озвучили це, тобто зараз є повний консенсус стосовно того, що Росія не може таку війну виграти, тобто це неспровокована агресія з порушенням всіх міжнародних норм, плюс ще й вона жорстка, ця війна, тобто з проявами фашизму, от таким абсолютно чітким вияв фашизму, тобто ознаки фашизму в діях російських окупантів абсолютно чіткі, якщо взяти класичні ознаки, тобто це є, і цього нікуди не дінешся. Так от, якщо допустити це, то тоді для чого існує такі організації, як НАТО, ООН і інші? Тобто вони ж створювалися для того, щоб якісь норми, правила тримати. І тому виникло питання зараз, друге питання, тобто що означає не допустити перемоги Росії і чи готовий світ до російської поразки? Тут складна ситуація, тобто всі країни мають свою думку з цього приводу. Тому я думаю, що це свідчення, що ми знаходимося все-таки на такому переламному моменті. Ну, знаєте, завжди можна казати переламний в війні, періоди різні, але коли проаналізувати ситуацію, починаючи з 2014 року, коли Росія вже вдерлась на територію України військовими засобами, починаючи з Криму, тобто ми ж вже бачимо, вже ж Путін признався публічно, що це він надав наказ військовим силам Росії вторгнутися в Крим. Раніше ж він розказував там про зелених чоловічків і оці всі брехню нав'язував всім. Брехав відверто. <laughs> Зараз визнав свою брехню, коли вдерся вже широкомасштабно на територію України. Так от, переламний момент в тому, що ми бачимо консолідовану позицію, ну, принаймні частини світу, я би сказав, на сьогодні більшої частини світу, за аналогією з голосуваннями в ООН, якщо брати, то якщо ми маємо на своєму боці там 130 країн, плюс із них там більше 50, 55 на останньому Рамштайні збираються допомагати Україні в військовому плані, то це, я вважаю, при тих, хто там мовчазно утримується, ну, є маленькі країни, я знаю їх великий перелік, говорили з їх керівниками часто і з послами, ну, вони просто маленькі, вони стають на бік переможця, скажімо так, в кінці. Так от, більше світу за нас. І тому зараз вирішується питання, по великому рахунку, вже не те, що, на жаль, нам приходилось вирішувати на початку, чи Україна спроможна вистояти і так далі. Тобто зараз вже мова йде про інше, коли будуть деокуповані українські території, Що робити з Росією, як потім гарантувати стабільність і мир в цій частині Європи.
Русский народ требует жестких, немедленных действий.
Буде оця зустріч Лукашенка з Путіним, при тому, що цього тижня була інформація оприлюднена, що сам Путін дедалі більше боїться за свою безпеку, за своє здоров'я, використовує бронепотяг. Минулого разу, коли він літав до Мінську, він використовував декілька бортів, щоб ніхто не знав, яким він пересувається. І незважаючи на це, він вдруге сам летить в Мінськ, а не Лукашенка викликає собі на килим. Як гадаєте, чому буде відбуватися і чому буде присвячена ця зустріч?
Ну, значить, Лукашенко отримує на вазі, бо до нього летять, значить, вже він важливий партнер, не якийсь там допоміжний і так далі. Путін, звичайно, його схиляє для цієї авантюри проти України виступить, але зрозуміло, що Олександр Лукашенко розуміє всю небезпеку такого акту, який перенесе, просто змінить ситуацію і в самій Білорусі. Ви згадали, що дійсно Путін літав декілька бортами, і ще була паралельна інформація. За минулий раз не були переконані, чи це був Путін, чи двійник все-таки в останній момент. І кажуть, що Лукашенко знає різницю і відчуває, коли той, і по його поведінці можна розуміти, як він говорить, що перед ним чи Путін, чи ні.
Коли той, коли не той?
Так що, ну не знаю цього разу, хто полетить, але, так би мовити, Москва хоче прив'язати ще ближче до себе білоруське керівництво і, так би мовити, знову ж там вимоги. Ви чули, що Лукашенко сказав до членів цього Ташкентського пакту, що треба нам визначатися, на чиїй ми стороні і так далі. Ну, може, якщо він не визначився, то інші вже точно визначили, що навряд чи хтось буде на боці Росії вступати в цю агресивну війну і будуть нести потім всю міжнародну правову відповідальність за цей акт і перед своїм народом. Так що, але близиться, так би мовити, річниця російського вторгнення, і, очевидно, щось треба Путіну показати, що хоч хтось з ним спілкується, хоч кудись він їде. Ви пам'ятаєте, коли почалася війна, його перший візит, це через 2,5 місяці, нікуди він не їздив, був до зустріч з талібами. Партнер, таліби. Пам'ятаєте, він їздив в Таджикистан зустрічатися з талібами. Тому, звісно, що буде голосування Генеральної асамблеї ООН у 23-22 дискусія, 23 голосування, резолюція щодо російської агресії проти України з вимогою зупинити її. Зараз у нас фактично ми напередодні самі Мюнхенської безпекової конференції, важливого заходу, де вперше Росію взагалі нікого там не запросили. Здається, Ходорковський якимсь чином там буде десь на якихось околицях присутній, щось представляти якусь Позицію. Так що кількість партнерів у Росії невелика, ми їх знаємо. От, ну, це Північна Корея, от, та ж Білорусь, Іран став, так би мовити. От, ну і можливо, в Латинській Америці Нікарагуа, яка постійно голосує за підтримку російської позиції. Ну, це, власне, це коло міжнародних партнерів Москви зараз.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.